Біткоін в червні не зміг здивувати. Ціна зупинилася в своїй консолідації, в якій вже 4 місяці знаходиться. Чи буде якийсь прорив в липні, тим більше починається нове півріччя 2024 року. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми подивимося, яка ж ситуація на ринку, чи стало хоч трохи щось зрозуміло, коли все-таки можна буде знову купувати альткоїни, і чи варто це буде робити в найближчій перспективі, і чого ми особисто чекаємо від біткоїна в липні. В середині липня ми організуємо стрім, де будемо відповідати на питання наших підписників, а саме аналізувати криптовалюти, які їх цікавлять. Проте для того, щоб на цей стрім потрапити, вам потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, яке буде в описі під відео, пройти верифікацію і написати нам в приватні повідомлення в Телеграмі. Біткоін, місячний таймфрейм. Четвертий місяць, ціна тусується в консолідації 60-73 тисячі доларів. Протягом червня біткоін впав на 7-8%, а альти пообвалювались на 30-50%. Ситуація далі максимально критична, тому що ціна тусується біля історичних максимумів і з такого паттерну чому б не сходити як мінімум на 55 тисяч доларів або навпаки затестити верх консолідації. Об'єми постійно падають кожного місяця, і чим далі, тим більш нестабільніше і більш невизначеніша стає ситуація, принаймні на місячному таймфреймі. Проте тижневий таймфрейм показує, що у покупців є шанс втримати цю консолідацію і протягом цього і наступного тижня намагатися штурмувати діапазон 70-73 тисячі доларів. Що цікаво, тижнева свічка від 24 червня закрилася ось такою великою шпилькою вверх, і найголовніше, що це сталося в неділю, по суті, ввечері. Якщо відкрити годинний таймфрейм, то ви побачите, що в останні години, перша, друга, третя ночі у нас стався імпульс, який дозволив закрити тижневу свічку по біткоїну ось таким чином великою шпилькою вверх. Все це відбувається на відносно невеликих об'ємах, це може бути маніпуляція з такої свічки, може продовжитись падіння, оновитись мінімуми і впасти ціна на 55 тисяч доларів, тому в даному випадку варто відкривати менший таймфрейм і визначати собі важливий критичний діапазон, пробивши який ми будемо чітко розуміти, що ціна біткоїна продовжує свою корекцію і надіятися на ріст в найближчій перспективі не потрібно. В нашому випадку на даному таймфреймі видно, що цей діапазон 59 300 60 тисяч 300 доларів. У попередніх відео ми говорили про цей діапазон і зверніть увагу, 28 червня ціна біткоїна ледь доторкнулася до цього діапазону і пішов відскок вверх. Тобто даний діапазон реально є важливий, якщо він пробивається вниз, мінімум 55, а там далі вже буде видно, чи буде перспектива падати біткоїна до 43 до 45 тисяч доларів. Якщо діапазон 60 тисяч 300 доларів втримується, ми очікуватимемо продовження росту до діапазону 66 тисяч 500. І з даного діапазону будемо уважно спостерігати за ціною, тому що З діапазону 66 500 може розпочатися нова хвиля падіння. Це якраз той момент, де дійсно варто переживати про сильну хвилю падіння, оскільки це буде приблизно середина консолідації, в якій біток рухається вже 4 місяці, це раз. Друге, це буде ретест важливої зони, яку покупці досить впевнено тримали від 20 травня і потім от так легко віддали її продавцям. Що цікаво, у діапазоні 60 300 доларів можна буде ризикнути і відкрити лонг позиції по альтах. Чому? Тут ми уважно вам покажемо графік домінування біткоїна, який на місячному таймфреймі виглядає дуже цікаво. Останні місяці домінування біткоїна не має ніякого бажання продовжувати впевнений ріст. Останніх 3 місяці, по суті 2 місяці останніх, показник домінування біткоїна не оновлює своїх максимумів і закривається ось такими шпильками вверх. Ось таке звуження руху показника домінування біткоїна говорить про те, що є великий шанс для ще одного імпульсу. І враховуючи те, що, по суті, домінування біткоїна не коригувалося ще ні разу від грудня 2022 року, є дуже великий шанс, що в найближчій перспективі ми побачимо по домінуванню біткоїна ось таку хвилю падіння відсотків на 10. Якщо ця хвиля падіння застане ціну біткоїна в теперішній консолідації, маємо на увазі 60-73 тисячі доларів, то альткоїни зможуть, як мінімум, у середньостроковій перспективі протягом тижня непогано повистрілювати. Критичний діапазон по домінуванню біткоїна, коли не буде працювати наша задумка по сценарії пробиття ось цього глобального клина вниз, це відмітка 55,3-55,5%. Сюди ми ще допускаємо, що може показник дістатися, так? І якщо з даного діапазону ми вже не будемо нічого оновлювати і розпочнемо падіння, з великою ймовірністю ми побачимо дуже хороший ріст альткоїнів, і в цей момент, коли показник буде тестити 55,3-55%, і сам біткоін, ціна біткоїна буде коштувати приблизно по 60 300, 59 300, це буде просто ідеальний варіант, щоб спробувати ризикнути зі стоп-ордером і відкрити лонг-позиції по альткоїнам. Також на шанс росту крипти нам надає і графік домінування USDT. У нас, починаючи з 7 червня, був ось такий от тренд росту домінування USDT. Критична точка 5,1% була вже давно озвучена. Ми показували, що якщо не закріпиться показник домінування USDT вище даної відмітки, то почнеться нова хвиля падіння по домінуванню USDT. І ми бачимо, що у нас не вдалося продовжити штовхати домінування вверх, трендова лінія пробилася, діапазон втримався, і якщо при наступному відскоці домінування USDT вверх 5,1 діапазон буде втримано і вже не повернеться показник вище, ми очікуватимемо продовження падіння щонайменше до 4,5, а ідеально це буде до діапазону 3,9%.
Таким чином, це буде проста банальна консолідація домінування USDT на великому таймфреймі, яка розпочалася в березні. Ми не плануємо якихось супер потужних продовження хвиль падіння домінування USDT. Так, можливо, воно буде, так, але ми більш песимістично оцінюємо зараз ринок, щоб не покладати великих сподівань. І мінімальна ціль на великому таймфреймі – це 3,9%. Якщо вас цікавить щоденно отримувати огляди ринку криптовалют і розуміти, чи вдала теперішня ситуація для торгівлі, чи краще почекати, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Крім щоденних оглядів, ми також ділимося своїми потенційними трейдами, короткостроковими, середньостроковими та інвестиційними. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. І декілька слів про капіталізацію альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Попереднє відео ми показували, що є у нас отакий імпровізований канал падіння корекційний, який розпочався ще з березня 2024 року, тобто з березня, по суті, альти падають. І у нас капіталізація альткоїнів зупинилася біля середньої лінії такого трендового каналу падіння. Звісно, що це просто малюночок, так, візуально, щоб було видно динаміку падіння. Але на трьохденному таймфреймі ми бачимо, що починаючи з середини червня не пропускають продовження падіння капіталізації альткоїнів далі. І з такого паттерну цілком логічно розглядати хоча б локальний ріст до верхньої трендової лінії 690 мільярдів доларів. Чому до верхньої? Тобто ми не передбачаємо, що теперішня локальна хвиля росту проб'є повністю корекцію і розпочнеться новий імпульс росту. Ми просто передбачаємо, що може бути локальний відскок капіталізації вверх з продовженням далі падіння ринку. І дивлячись на те, як впевнено тримають в теперішньому діапазоні капіталізацію, шанс на такий відскок вверх з кожною трьохденною свічкою збільшується. Отже, якщо біткоін буде в діапазоні 59 300, 60 300, домінування біткоїна буде в діапазоні 55,3%, а домінування USDT втримає 5,1%, це, по суті, ідеальні умови для ризику і закупки альткоїнів, тому що це є остання така можливість, критична точка, після якої може розпочатися хвиля росту крипти. Чому остання? Після такої хвилі росту може настати нова потужна хвиля падіння, і тоді підбирати вже буде не так впевнено. Більш впевненіше буде розглядати, наприклад, шорти по біткоїну по діапазоні 66 500, так, ніж після 66 500 чекати ретест, наприклад, 59 300, 60 300 для того, щоб продовжувати ріст. Тому це такий досить ризиковий варіант торгівлі, який ми тільки що розповіли, але свої ризики він виправдовує, тому що це дійсно критична точка у середньостроковій перспективі. Всім прибуткових трейдів і, звісно ж, перемоги.